Компоненти цих дій шукаються, відповідно, множники шукаються діленням, добуток на інший множник, ділене шукається як множенням, частка на дільник, до речі, це єдиний компонент цих дій, який знаходиться множенням, це ділене. Дільник, так як і множник, шукається діленням. Ділене поділити на частку. А множник — це добуток поділити на інший множник. Ну, відповідно, коли підписуємо компоненти цих дій, то відразу бачимо, який невідомий. В цьому рівнянні це другий множник. Відповідно, далі так і говоримо, множник другий дорівнює добуток поділити на множник перший. В результаті обчислення отримуємо значення х, воно буде п'ятнадцять. <clears throat> Тепер з дією ділення. А, в цьому прикладі у нас невідомим буде ділене. Ось воно. Ну і далі ми по правилу пишемо ділене дорівнює частка помножити на дільник. Після обчислення отримуємо результат. Так. Ну, це рівняння таке саме, як і попереднє, тільки невідомим є вже дільник. Дільник шукається діленням. Ось ми пишемо дільник дорівнює ділене поділити на частку. В результаті отримуємо відповідь. Ну і так само, як і з діями додавання віднімання, розглянемо випадок, коли присутні дві дії в рівнянні. <clears throat> Перша дія, яка виконується, це додавання. Друга дія, яка виконується, це множення. Множення, яке е, не написано, тобто не позначено крапкою. А, але нагадаю, що у буквених виразах дія множення може не позначатися крапкою, але вона тут є, так що тут множення. Отже, відносно останньої дії, остання дія – це це множення, ми маємо перший множник, другий множник, добуток. Невідомим є другий множник, як бачите. Відповідно, далі ми пишемо другий множник – це вісімнадцять плюс х дорівнює добуток поділити на перший множник. В результаті значення другого множника ми отримуємо тридцять чотири. А тепер розглядаємо дію додавання. Значить, другий доданок тут невідомий. Ось він. Доданок знаходиться відніманням, тому ми записуємо другий доданок – це сума мінус перший доданок. В результаті отримуємо результат. Так, ну і ситуація, коли у нас е, ще отут множення. Тобто тут множення і тут множення. Всього три дії. Раз, два, три. Перша дія — оце множення, друга дія — це додавання, третя дія — оце множення. Значить, останньою дією буде ось це множення. Значить, ми маємо множник перший, множник другий, добуток. Значить, невідомим буде другий множник. Так ми записуємо другий множник. Це буде добуток поділити на перший множник. В результаті ділення ми отримуємо значення другого множника сто сімдесят один. І тепер розглядаємо останню дію, це додавання. Значить, у нас множення, перша дія, додавання друга. Значить, останньою виконується додавання. Відповідно, відносно цієї дії ми маємо перший множник, другий множник, сума. Невідомим буде другий множник. Х у нас саме тут знаходиться. Значить, другий множник, множник, кажу, доданок. Це буде сума мінус перший доданок. Так. Після обчислення ми отримуємо, що дев'ятнадцять ікс це другий доданок, буде дорівнювати дев'ятнадцять. Ну і тепер відносно цього множення. Множник перший, множник другий. Так. Невідомим, як бачимо, є другий множник, відповідно його шукаємо. Другий множник — це добуток поділити на перший множник, і це буде одиниця. Так, ну, в принципі, е, головне, що знати правила. Це, по-перше, знаходження невідомих компонентів. По-друге, е, пам'ятати, що першими завжди знаходяться невідомі компоненти другої дії, чи точніше так, останньої дії, яка в рівнянні тут присутня. Так, ну все.